Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Сьогодні Верховна Рада України прийняла ряд важливих рішень, які стосуються і відставки міністра культури та інформаційної політики Ткаченка, і припинення депутатських повноважень нардепа Арістова, і продовження військового стану та загальної мобілізації на строк 90 днів. Проте центральним питанням і законопроєктом, який був розглянутий у першому читанні і прийнятий в цьому читанні, є законопроєкт щодо відновлення електронного декларування. Ця вимога, вона була сформована нашій державі, нашими західними партнерами і міжнародними організаціями, так, для того, щоб Україна продовжувала рух до Європейського Союзу і, знову ж таки, могла отримувати кошти у вигляді фінансової допомоги. Нагадую, що з моменту повномасштабного вторгнення декларацію можна, знову ж таки, було подавати в добровільному порядку. Згідно того законопроєкту, який прийнятий в першому читанні, вже буде, знову ж таки, повертатись обов'язковість подачі декларації депутатами та різними, знову ж таки, чиновниками. Що, відповідно, було прийнято у цьому законопроєкті, як пише, знову ж таки, ресурс «Є питання». Закликаю усіх підписатися на їх YouTube канал, досить там конструктивна критика і гарна аналітика тих процесів в політиці, які відбуваються в Україні. Так ось, у цьому законопроєкті передбачаються наступні обов'язки і компроміси для декларантів на час воєнного стану, як зазначає ресурс «Є питання». Перше. Посадовці, крім військових і подібних посад у секторі оборони, мають подати раніше не подані декларації за 2021-2022 роки. Тобто не буде такого, щоб за якийсь певний термін нардепи, чиновники могли ухилитися від обов'язковості подачі декларації. Усі ті статки, усі ті там майнові якісь привілеї, які були набуті у період з 21 22 рік, це все повинно бути включено в електронну декларацію. Друге, військові посадовці на окупованих територіях чи на територіях ведення бойових дій подають декларацію лише після звільнення, повернення в постійний пункт дислокації, крім ротації, демобілізації, деокупації території тощо. Тобто подача Декларації для військових посадовців на окупованих територіях чи територіях ведення дій, вони їх будуть подавати лише після того, як будуть повертатися в постійний пункт дислокації. Третє. Відновлюється повноваження НАЗК щодо перевірки декларацій, так як це було раніше. Національне агентство запобігання корупції буде здійснювати перевірку відповідних декларацій. Далі, четверте, досить важливий пункт. Декларувати місце проживання посадовця під час війни потрібно. З законопроєкту прибрали контроверсійні норми про недекларування місця проживання на час війни, які обговорювались у попередніх редакціях законопроєкту. Тобто раніше дійсно була така ініціатива певних народних депутатів внести правку в законопроєкт, за яким ті, хто будуть подавати ці декларації, вони можуть не включати своє, знову ж таки, місце проживання. Цю норму прибрали на момент прийняття першого читання, і це досить, знову ж таки, правильний крок. П'яте. Публічний доступ до реєстру декларацій має бути поновлено, проте із обмеженнями. Наразі Верховній Раді вдалося досягти наступного компромісу. Компроміс полягає у тому, що з міркувань безпеки пропонується обмежити доступ до інформації про населений пункт, де розташоване майно, а також про ідентифікуючі дані третіх осіб, які вказані в декларацію. Проте подати ці дані декларанти будуть мусити, вони просто не будуть в доступі для пересічних людей. Але НАЗК і НАБУ САП вони зможуть їх перевірити. Тобто, я так розумію, згідно цього законопроєкту, саме НАЗК, НАБУ і САП все ж таки будуть мати доступ до інформації щодо місця, знову ж таки, щодо населеного пункту, де розташоване, знову ж таки, майно декларанта. Тобто ось така норма. Шосте. Заповнення декларації стане, знову ж таки, зручнішим. Дані з інших реєстрів будуть підтягуватися в аккаунт декларанта, полегшуючи заповнення декларації. Разом з тим, декларант буде зобов'язаний перевірити достовірність усіх даних і, знову ж таки, додати те, чого немає у реєстрах. Водночас у законопроєкту була додана компромісна норма щодо декларування орендованого майна. Йдеться про те, що декларуванню не підлягатиме об'єкт з ринковою вартістю користування до 50 прожиткових мінімумів. Наразі трохи менше 130 тисяч гривень за весь час користування.
Тобто ось така, знову ж таки, була компромісна норма внесена щодо цього законопроєкту. Варто відзначити, що це, на моє, знову таки, глибоке переконання, є вже така проміжна перемога, як і експертів, які завжди говорили про те, що відновлення електронного декларування повинно бути це повернуто, так як це було до повномасштабного вторгнення і до, знову таки, того моменту, поки наш Конституційний суд не зніс відповідні норми. Це перше. І друге, це перемога громадського суспільства, що тепер, коли буде відновлене електронне декларування, ми знову ж таки можемо слідкувати за тим, що купують народні депутати, на які кошти, чи можуть вони, до прикладу, собі дозволяти поїздки на Мальдіви, як вже колишній народний депутат Арістов, і інші, знову ж таки, їхні закупки, їхні там покупки якихось дорогих товарів. І не тільки їх, а і їхніх, знову ж таки, родичів. І це, знову ж таки, виконання тієї вимоги міжнародних партнерів щодо відновлення електронного декларування. Тут важливо наступне, щоб до другого читання цей законопроект не був змінений і сюди не внесли якісь, знову ж таки, поправки, які можуть послабити саме електронне декларування або зробити його неефективним. І за цим, знову ж таки, потрібно уважно буде слідкувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!